Воно з'явилося до Христа. До Христа, коли з'явилися мученики Маккавеї. До чого примушували їх їхні мучителі? Зректися свого народу, зректися істинного Бога, зректися власної віри. І оце мені здається, що нагадати треба ще і такі слова із Старого Заповіту. І помер Авраам, і приєднався до народу свого. А потім кажуть, і помер Ісаак, і помер Іаков, і приєднався до народу свого. Приєднався до народу свого. Знаєте, для того, щоб приєднатися до народу свого, можливо, не треба померти, а треба зберегти вірність. Найсуттєвіше вірність зберегти. В християнстві було те саме. З деякими особливостями. Треба було зректися своєї віри, і тоді тебе не будуть мучити, піддавати тортурам і страшній ганебній смерті. Якщо ти збережеш вірність, ти приєднаєшся до народу християнського. Не збережеш, не приєднаєшся. Я відчуваю, що це все надзвичайно актуально в наш час і актуально практично майже в буквальному розумінні. В буквальному розумінні.
Причому відмінність від перших століть християнських у нас така. Тут вбивають за приналежність до певного народу. Навіть за приналежність до не етносу, а до громадянства. Чого кидати бомби на Салтівку, чи на Ізюм, чи на Балаклею? Там мирні жителі. Чого туди кидати? Кидають тому, що там громадяни України. Їх треба вбивати. В чому відмінність від перших століть християнства? Відмінність та, що у тебе тоді був вибір. Людина могла обирати, як той самий Георгій Побідоносець, або зберегти вірність Христу і йти на муки і смерть, або зректися і мати життя. Вибір був. Тому що тоді допускалося, що ти можеш відкинути щось. І за це тобі буде дароване життя. Наше становище таке, що ми ж не можемо відкинути свою приналежність до цієї місцевості. Те, що ми живемо в Харкові, те, що ми живемо в Україні, те, що ми громадяни України. Ми ж не можемо цього відкинути. Ми не можемо зректися. У нас вибору нема. Нас все одно будуть вбивати. За приналежність до України, за те, що громадяни є. Навіть питання не в тому, чи говориш ти українською мовою. Тільки в тому, що ти тут живеш. Ми всі приречені приєднатись до народу свого. В тому високому розумінні, як це говориться в Святому Письмі, в Старому Заповіті. Ми можемо приєднатись до народу свого. Ми навіть приречені на це.
Чи тут стоїть питання виживання окремих осіб? Тут головне, щоб залишився оцей народ. Вірність, яку колись явили мученики Маккавеї, була такою потужною силою, яка дає можливість <clears throat> зберігатися їх народові після їхньої смерті більше 2000 років. Вірність перших християн, які покладали своє життя і йшли на жахливі страждання і муки, була такою потужною силою, яка дала можливість християнству. 2000 років. Ви знаєте, це були 2000 років гонінь. Не треба думати, що були колись часи спокійні для християнства. Його історія трагічна, суперечлива і сповнена страждань, мучеництва і тої духовної сили, яка зберігає, попри все, і наш дух, і нашу єдність, і перебування з Богом, і церкву. Події, які ми переживаємо, мають біблійний масштаб. Від нас вимагають того самого, що від мучеників Маккавеїв, тільки насправді ми в такому становищі, що ми не можемо зректися нічого. Навіть якщо б ти хотів зректися, ти ж не можеш зректися того, що ти тут громадянин і ти тут мешканець.
Весь український народ зараз переживає мучеництво. Бо хтось іде просто на страждання через поранення, хтось іде на страдницьку смерть в бою, або коли нас накривають градами і ураганами. Хтось душею так страждає, як страждає. Не буду коментувати навіть. Хтось в полоні приймає всю повноту тортур і знущань, і принижень. І все це так само, як з мучениками Маккавеїв. Все це тому, що вони не зреклися народу свого і не могли зректися. Це неприродно зрікатися народу свого. Це суперечить нашій природі. І все це так само супроводжується і стражданнями, і величчю духу. Ми повинні розуміти велич цього часу. Всупереч всьому. Всупереч всьому. І страшно, і боляче, і гірко. Само собою. Але час великий. І події біблійного масштабу. І вбивають тільки за одне – за приналежність до свого народу. І кожен, хто не зрікся, а приймає смерть, приєднується до свого народу. А от якщо б хтось зрікся, він не зможе до свого народу приєднатися.